Це все ви тікаєте? Раніше відповідали, а зараз не хочете відповідати чомусь. Щось сталося? А чому тоді виборочно вноситься? Ви ж це знаєте, я ж приходив і всі вам докази, і відео є в публічному доступі. Так, пані Людмила, хто мене розшукує?
Так, дивіться, не, да, не, ніхто вас не розшукує, це перше.
Юра цілував пісюн верблюда. Юра, щоб я тебе більше не бачив в зоопарку.
Я якраз до вас. Доброго дня.
Що таке?
Порушили проти мене кримінальну справу.
А, диви, боїться мене як собака палку, диви, його очки пригають туди-сюди, туди-сюди. Потягнуло вже десь, да?
До прокурора області.
До кого ви? До прокурора області. Ви домовлялися?
Да, до Химченка.
Ви домовлялися про зустріч?
Ну, він колаборантів без домовленості приймає. Я прийшов до нього також без домовленості.
Присідайте, я повідомлю, що ви прийшли.
Дякую.
Вибачаюся, ви ведете відеозйомку на телефон?
Так, звичайно.
В адмінбудівлі заборонено вести відеозйомку тільки з дозволу керівництва. Можете ознайомитися, у нас є інструкція.
У вас Конституція є?
У нас є інструкція, згідно якої.
Мені не потрібна інструкція, я питаю Конституцію. Ви знаєте, що журналісти мають право вести зйомку? Я вам посвідчення пред'явив. Читайте Конституцію, щоб ви хоч трішки щось розуміли. Чи ви тут щось приховуєте? У вас тут колаборанти є?
Ні, у нас тут є режимно секретна частина, оскільки ви це знаєте,
Де секретна тут обробляється інформація? Покажіть мені пальцем.
Я повідомив, що ви прийшли.
Я ж задав вам питання, де тут обробляється секретна інформація. Хай люди побачать, де обробляється у вас секретна інформація.
Попереджаю вас, що згідно наказу МВС 1026 ведеться відеофіксація.
Ведіть відеофіксацію. Ви заборонили журналістам знімати, де ведеться тут секретна інформація. І чи знімаю я секретну інформацію? Я ж питання вам задав, чому ви мовчите? Оце люди в нас такі. Як ви називаєтесь? Поліція?
Ну, я вас попередив, просто у нас дійсно є інструкція, згідно якої ми діємо, у нас написано, можете ознайомитися.
Ви Конституцію знаєте, навіщо мені ваша інструкція як керівник ЗМІ? Я запитав, ви знаєте Конституцію?
Знаю.
А що таке Конституція? Це закон найвищої юридичної сили, стаття 8. А не ваші інструкції.
Колаборанти приходили, чому відео знімали? Я вас запитую, чому колаборанти знімали відео?
Де знімали відео?
Прокурора. І тут. Вони це відео виклали.
На моїй зміні, коли я тут був, ніхто не знімав.
Ну, звичайно, дуже хороша, як то кажуть, відмазка на моїй зміні.
Дивіться, повідомили те, що ви прийшли. Будь ласка, давайте без скандалів і.
А це не скандал. Людина має знати Конституцію, а не розповідати магістру права про якісь накази. Накази – це для нього. Для мене є Конституція і закони України.
Ну, я вас прекрасно розумію, але дивіться, давайте якось вести себе коректно.
А з чим я некоректно себе повів? Людина не відповідає на запитання. Я спитав, де обробляється інформація. Людина не каже.
Ну, у нас немає таких повноважень, що ми знали, де обробляється інформація.
Правильно, і вона тут не обробляється, я її не знімаю. Це не режимний об'єкт. Режимний об'єкт – це там, де ведеться і обробка безпосередньо інформації секретної. Де тут обробляється секретна інформація, що ви перешкоджаєте журналістам вести зйомку?
Ми вам не перешкоджаємо зйомку. У нас не
Ну, особа мені сказала, представтесь, будь ласка, як вас? Згідно закону про поліцію, пред'явіть своє посвідчення.
Бондарчук.
Бо ви себе поводите дуже цікаво. Я буду ставити питання, щоб ви... Як вас?
Бондарчук Володимир Іванович.
Володимир Іванович. Щоб ви Конституцію вчили. Бо я завтра винесу наказ по своєму підприємству. Скасую кримінальний кодекс, як ви своєю інструкцією Конституції.
Ви можете ось ознайомитися.
Мені не треба знайомитись, я Конституцію знаю.
Це дуже добре, що ви знаєте.
Ну, то ви читайте Конституцію, чи ви колаборанти, не визнаєте Конституцію?
А до чого тут колаборант?
То я задаю запитання, ви колаборанти, ви не визнаєте Конституцію?
А до чого тут колаборанти?
То я ж питання задав.
Ми не колаборанти, може, ви колаборанти знімаєте.
То ви до офіційного журналіста кажете, що я колаборант?
Та як ви до мене кажете, що я колаборант.
Я запитання задав, ви колаборант?
То так само я вам запитання задав.
Провокуючі запитання задаєте.
Так само я вам питання задав.
Люди дадуть вам оцінку, щоб потім не плакали.
Право. Нам
Добрий день.
Доброго дня.
Ви з яким питанням?
По колаборантам.
До кого?
Ну, до прокурора Химченка, який підписав, вніс відомості в ЄРДР проти журналістів, які викривають колаборантів за заявою колаборанта.
Ви зараз як фізична особа чи як журналіст?
Як журналіст я пред'явив посвідчення. Вам пред'явити?
Тобто ви хочете отримати якийсь коментар?
Ну, звичайно, як прокурор співпрацює з колаборантами.
Угу, зрозуміло.
Я вам надавав дозвіл знімати себе?
Це входить в мої службові обов'язки, я вас попередив.
То я заявляю, я надавав вам дозвіл себе знімати.
Я знімаю свою роботу.
Я ще раз пояснюю, я надавав вам дозвіл знімати себе.
Я знімаю свою роботу.
Роботу яку, де ви знімаєте?
Тут, де я працюю.
Де ви працюєте?
В управлінні поліції охорони Вінницької області. На даний момент я знаходжуся на своєму постові у Вінницькій обласній прокуратурі.
Так, на яких підставах ви знімаєте журналіста?
Згідно наказу 1026, наказу МВС.
І знов наказ МВС, так? А закони у вас є? В Україні закони є чи тільки накази?
Є.
А чому ви не знаєте законів?
Давай без цих не упражняйся.
Ну, я задаю питання, відповідайте, щоб люди побачили, ведеться пряма трансляція, хай люди подивляться, як ви себе поводите. Я приходив без камери до того моменту, поки ви не почали співпрацювати з колаборантами. Чи ні?
У вас є докази, що ми співпрацюємо з колаборантами?
Вони є, вони будуть, і вони будуть у відповідних правоохоронних органах. Яким чином колаборанти все це знімали і виклали у відео, в публічний доступ? Вас це не цікавить? Ви ж кажете, що не можна, а чому колаборантам ви дозволяли? Чи Кирил Стремоусов – це не колаборант?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я вам писав, ви раніше відповідали, а зараз не хочете відповідати чомусь. Щось сталося?
Я вам зобов'язана казати, що в мене сталося.
Ну, звичайно, ви ж відповідали раніше, а після приходу колаборантів
Я перепрошую, застібніться, будь ласка. Вибачте.
десь відстібнулось, добре.
Я вас слухаю.
То я ж вам задав запитання.
Я вас слухаю. Ви прийшли.
Ви ж раніше відповідали на мої повідомлення. Що сталося?
Що я вам повинна відповісти? Чому внесли відомості в ЄРДР?
Правду?
Тому що згідно, якщо надходить заява, то потрібно протягом доби вносити відомості в ЄРДР.
Проти журналістів-викривачів?
Ви як журналіст, ви як адвокат, ви як правник, як юрист повинні про це знати.
А чому тоді виборічно вноситься? Коли мені погрожують, то ви не вноситесь, а коли колаборант написав, то ви вноситесь. Значить, тут мають бути якісь докази, бо я був сьогодні в СБУ, доказів зовсім немає. І вони до мене ніяких претензій не мають.
Ви прийшли в прокуратуру, щоб що?
Щоб запитати, на яких підставах я звертаюся з того приводу, чому прокурор області, який підписав, Олексій Химченко, співпрацює з колаборантами.
Ви з якого приводу ви звертаєтесь до Вінницької обласної прокуратури? У вас є конкретні факти?
Так, ось я приніс Юрію Коломійко на вашу заяву.
Докази? Підготуйте звернення. Давайте подамо звернення, його розглянуть і приймуть законне рішення.
То я вже написав у відповідну Генеральну прокуратуру України, щоб розібралися. Якщо є докази, то проти журналіста мають бути докази. І це ви відкрили кримінальне провадження проти людини, яка 24 числа, то я ж до вас прийшов як журналіст, і ви ж запитали, я вам офіційно наголошую, після приходу колаборантів вказана пані Ірина перестала навіть відповідати на повідомлення.
Ви будете подавати звернення? Давайте підготуємо звернення, розкажете свої доводи.
Дуже цікаво, чому? І це проти людини відкрили
А є обов'язок, ви повідомлення куди направляли? Яким чином?
на Viber, так як ми раніше спілкувалися з нею.
А в органах прокуратури є службовий номер Viber?
То я ж вам пояснив, ми по Viber з нею раніше спілкувалися. Чому ви смієтесь? Це не відповідає дійсності?
Я не сміюсь, я вас дуже уважно слухаю.
Це не відповідає дійсності?
Я вас дуже уважно слухаю.
Ну, то ви скажіть.
Це мій приватний номер, вибачте, будь ласка, і я вам відповіла, що якщо надходить заява від особи,
Від колаборанта, який 3 роки працював. Ви ж це знаєте, я ж приходив і всі вам докази, і відео є в публічному доступі. Чи прокуратура не знає про відео в публічному доступі? Що вони 3 роки їздили і розповідали, що Україна – це не держава.
Олександр Вікторович,
Так, друзья, всем привет.
Мы благополучно добрались до Львова. Сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину тех, кто на самом деле пытается на сегодняшний день, ну, скажем так, предъявить подозрения.
І ми їх викривали 3 роки.
Давайте напишемо звернення.
Я нічого писати не буду, я хочу, щоб народ побачив, як ви працюєте.
Ви звернення не будете подавати.
Я звернення написав до Генеральної прокуратури України, тому що я повірити не міг, що Химченко, новий прокурор, буде займатися ось такими ось справами. Тепер я не довіряю цій прокуратурі взагалі. І сьогодні я був в СБУ, вони мені чітко сказали: Олександр Вікторович, до вас ніяких претензій ніколи немає, тому що жодних заяв, а навпаки, 24 числа це відео є.
Зрозуміло. Зрозуміло, ви повторюєте третій раз одні й ті ж самі слова для того, щоб зняти гарне відео, гарну картинку. Я вас хочу почути по суті. Ви не згодні з отриманою відповіддю
Звідки ви вирішили, що я хочу зняти гарну картинку?
з відео, яке я переглядав з вашою участю. Тому я хочу конкретні факти від вас почути з приводу, на що у вас скарги. Давайте підготуємо звернення.
Я вам пояснив, на що скарги. Я ж тільки що...
Незгода,
Ні, це не незгода, це злочин прокурора. Це не незгода.
на вашу думку, це є злочином.
Це не на мою думку.
Ви подали офіційне звернення до Офісу Генерального прокурора.
Пані Ірина Вихованець тільки що зазначила, вона знає, що я магістр права, що я керівник адвокатської компанії і також директор офіційного, наголошую, ЗМІ, яке викриває колабораційну діяльність групи Стремоусова. Це знає СБУ і понад рік, як відкрито кримінальне провадження по цих хлопцях. Один сидить, другий, слава Богу, вже лежить в могилі, якщо ви погано щось ви відео мої дивились. Ви дуже погано дивились, раз ви цього не бачили. Як два нациста обізвали Україну нацистською державою.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Суть вашого звернення.
Тому чому представник прокуратури Олексій Химченко працює з колаборантом?
Ви подали офіційне звернення до Офісу Генерального прокурора. Нам, до Вінницької обласної прокуратури, ви звернень не маєте бажання подавати.
Я вам усно задаю запитання.
Правильно?
Під відео.
Я вам даю відповідь на ваше питання. Ви подаєте офіційне звернення? І коли я вас запитую про те, що ви подаєте звернення, ви кажете, я звернення подав до Офісу Генерального прокурора.
Я вам офіційно заявляю.
Давайте підготуємо, запишемо ваше звернення.
Це само собою. На прокурора Химченка, який сам відносно себе буде приймати рішення.
Ми скеруємо за належністю до вищестоящого.
Я сам напишу за належністю в ДБР.
Зрозуміло.
Боже, яке кончене!
Скажіть, будь ласка, до нас, до Вінницької обласної прокуратури є запитання?
Я прийшов просто запитати, чому я плачу податки вам особисто, так є. Чому я плачу вам податки за оце? Я працював 3 роки до війни, викриваючи цих зрадників.
Передайте мені для огляду цього.
Будь ласка, я вам можу і подарувати, я ще роздрукую.
Ні, мені не потрібно, я запишу просто номер.
Будь ласка. Я сьогодні був в СБУ, знімав відео. Вони навіть мене допитати не можуть. Іду, друзі, в СБУ, бо колаборант заявив, що мене начебто СБУ розшукує. Зараз питаємо, як мене розшукує СБУ. Побачите ще раз, як воно бреше, це стрімоусовське гамно. Вітаю вас. Колаборант Стремоусова заявив, що мене розшукує СБУ. Вчора. Публічно на своєму відео. Тому приходиться вже знімати, щоб хто займається у вас розшуком громадян. Я прийшов добровільно сам здатися.
Все, я поняла. Хорошо, тоді в прокуратуру, добре. Угу. Так, дивіться, да, ніхто вас не розшукує, це перше.
Так, пані Людмила, хто мене розшукує? Ви мені просто скажіть, якщо мене розшукують, я вам дам номер телефона, я готовий бути допитаний і бути катований в СБУ.
Це провадження. Так.
Він же ж розповідає, що у вас тут є якась ця.
Давайте я зробимо наступним чином. Я оце сфотографую.
Бо написано на мене, а стаття 63 Конституції забороняє мене допитувати. А опитування не передбачено в КПК. То для чого це зробив прокурор? Мене просто цікавить. Це тиск на ЗМІ, це прямий тиск на ЗМІ. Бо якщо є злочин, то мають бути докази, а не гарну картинку зняти. Пані Ірина, скільки я разів приходив до вас без відео?
Ви вже вчетверте повторюєте одне і те саме.
Бо я не отримав відповіді.
Ви вчетверте повторюєте, що ви були в СБУ, до вас в СБУ питань немає. Ви вчетверте повторюєте це. Начальник відділу вас питає, мета вашого приходу до прокуратури. Ви можете звернутися з заявою? Ви відмовляєтесь звертатися з заявою. Скажіть, будь ласка,
Я чітко вам заявив, чому я прийшов. І люди все почули.
Заберіть, будь ласка.
Ви можете собі забрати, хай у вас буде.
Мені не потрібно, це нічим не передбачено.
Дякую.
У вас є незгода з цією відповіддю. Я зараз покличу працівника, який готував цю відповідь для надання вам відповідних роз'яснень і пояснень.
Я хочу, щоб народ України побачив. Тут один працівник відповідає той, хто її підписав.
Зрозуміло, я вас почув.
Це все ви тікаєте?
Я зараз вийду, зачекайте.
Юра цілував пісюн верблюда. Юра, щоб я тебе більше не бачив в зоопарку.
Добре вас там видно на камері.
Ще раз.
Ну, добре видно мене на камері, запитую.
Я не бачу, як вона знімає. Я знімаю свою роботу.
То ви знімайте, щоб було добре видно. Щоб люди побачили, кому вони платять податки. Бо якісь цікаві ви відео дивитесь. У вас яка заробітня плата?
Я не зобов'язаний вам на це відповідати.
Я громадянин України, який платить вам податки на вашу заробітну плату. Чи ви бізнесом займаєтесь?
Не займаюся бізнесом.
Тобто ви отримуєте гроші з державного бюджету. Це секретна інформація?
Я не хочу про це розмовляти.
То я вам, як громадянин України, задаю запитання, яка у вас зарплатня?
Я не зобов'язаний на це питання відповідати.
Ви зобов'язані?
Не зобов'язаний.
Добре, нема питань. Я в податковій так і скажу, що тепер ви нічого не отримаєте. Повірте, ви тепер нічого не отримаєте. Хто ваш безпосередній керівник?
Командир роти.
Як?
Командир роти. Начальник управління Бабишин Олександр.
Це обласного управління?
Так.
Це на театральна...
Ні.
А йде правильно, куди мені звернутися?
Всі питання провулок Залізничний 4.
Куди?
Провулок Залізничний 4.
Провулок Залізничний, 4. Дякую. Я вам спеціально прийду, покажу відео колаборантів, яке вони знімали тут. Що ви тоді скажете? Ви також їх так знімали? Чому ви мовчите? Мовчазна згода? У нас є принцип мовчазної згоди. Якщо ви мовчите, значить ви визнаєте. О, громадяни все зрозуміли. Доброго дня. Я якраз до вас.
Давай.
Доброго дня.
Що таке?
Порушили проти мене кримінальну справу.
А, диви, боїться мене як собака палку, диви, його очки пригають туди-сюди, туди-сюди. Потягнуло вже десь, да, щось?
Давай так, або ми спілкуємося, ви виключаєте і поспілкуємося, або ви знімаєте і тоді на прийом громадян. Запишіть, будь ласка, на прийом громадян, як ми приймаємо на наступний.
На наступний прийом.
А, звичайно.
Я зрозуміла.
Будь ласка.
На камеру прокурор не хоче спілкуватися. Добре. Тоді питань взагалі немає. До побачення. Ми поїдемо на прийом до генерального прокурора. Все зрозуміло. На все добре. Готуйтесь до перевірки.